Всім привіт! Ви на каналі Ry Kva, і зараз я буду вам показувати класний сервер. Спочатку я заходжу, дані будуть у кінці відео. Як сюди зайти? Сервер дуже класний, зроблено усе нормально, не лагає, але треба версії 1.1.15. Там буде треба зайти, буде треба увести свій пароль, створити його, потім перекине на інакший, так інакшу платформу, і після того приєднається адміністратор і вам дасть ресурсів і перекине вас на ось цей сервер, або ну, на цю площадку, або на якусь інакшу. Зараз я вам покажу, що тут можна все робити, можна будувати, що хочеш робити. Може бути 100 ігроків, можна просто додати своїх друзів і грати з друзями. Взагалі дуже класно, не лагає. І якщо тут будуть завдання, порахувати приклади, і вам за це будуть давати гроші. А за ці гроші ви можете щось купити. Наприклад, у мене баланс $1000. Ну, так пишу. Плюс цього сервера, то що тут можна писати у чаті російською мовою, а не англійською. Взагалі можна будувати, як ви бачите, класно. Ну, мінус те, що стара версія. Ці всі речі мені дав адміністратор, так як можна сказати. Ну, а взагалі, тут, так як і в звичайному Майнкрафті, треба добувати ресурси і будувати своє житло. Тут приходять повідомлення, зникають предмети, які валяються, можна так сказати. Тут мені не стало каменю, і я почав будувати з дерева. Як бачите, тут якісь люди теж уже будували, є сходинки, і взагалі, якщо ви граєте на ПК, то буде класно. Не буде лагати, все буде класно. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк. І дуже вам дякую за 350 підписників. Надіюся, що ми будемо рухатись у такому ж темпі. Не забувайте підписуватися на телеграм-канал, на телеграм-групу, на інстаграм-канал. Це усе буде у описі.
Тут ви бачите перед собою чат, тут ви можете переписуватись з людьми, з якими ви граєте. І тут вам будуть, як я казав, уже приходити різні завдання. Це важливо, бо за ці долари, так як можна сказати, ви можете купити собі ресурси. Всі дані зберігаються, якщо ви збережете їх. Коли відео буде завершуватися, я вам покажу IP-адресу і взагалі як зайти. Як бачите, тут як у звичайному Майнкрафті можна добувати дерево, усе класно. Справді мені не сподобалось те, що мене перекинуло на сніг. Але я собі можу перейти на іншу ділянку. Іменно я би хотів грати з друзями на такій платформі, на такому сервері. Можна собі сундучки поставити. Я би зараз хотів попробувати цю хатку, так як можна це назвати, облаштувати. І взагалі може получитися нормально. Але, на мою думку, я ще це не провіряв, але мені здається, що тут можуть заходити інші ігроки і знищувати все, що ми будували. І іменно тому поставили на першій, так як минулій, і тут нема в цьому відео платформі, не можна було нічого ламати, а тут можна ламати. Як бачите, я зараз ламаю. Ну, але якби не можна було ламати, ми б і не могли нічого построїти, так, бо ми не могли б нічого добути. Хіба ж нам адміністратор давав би ресурси. А так, то вообще офігенський сервер. Заходіть, грайте. А ось так, як я казав, і сервер. Всім пока, ви були на каналі Ry Kva.